Так, друзі, сьогодні у нас випускний івент на четвертому потоці Desing Like a Pro. Давайте поаплодуємо! Кайф! Сегодня максимально розслабляємося, кайфуємо, да? Нічого більшого. Кожен з вас дійсно не буде таким, як раніше. Як завжди, друзі, у нас буде лекція про стратегію та масштабування після курсу, так, щоб такі сильні результати учнів були і після курсу, так, щоб вони тримали мотивацію і розуміли, куди далі рухатись. Також у нас буде вручення сертифікатів, буде ще смачний торт, дуже смачний торт. 8 кілограм торта. От, типу, от такой он буде. Ось. Що ще? Вручення сертифікатів, розйобна лекція. Та й будемо просто кайфувати. Єбать там людей! Сюда. Наконец-то увидимся вживую. Привет. Привет, рад видеть очень. У нас іде вже трансляція у Zoom. Ми підключили Zoom. Ну, трансляцію онлайн для тих, хто не може бути в офлайні. Ось, подивіться, скільки людей. І тепер що? Тепер будемо вже проводити конференцію, івент, робити... <laughs> Сука. Буду проводити вже івент, говорити лекції і так далі. Ця лекція – це просто розповісти, що би я робив на вашому місці після курсу. Мій дуже сильний ріст також став, коли я почав типу навчати, вчити людей, не стісняться говорити то, що я знаю, там якісь секрети і так далі, свій досвід передавати. Найголовніше, що коли ви передаєте свій досвід і ви не соромитесь передати, какая-то енергія, імпульси інші йдуть, що їх результати якось перейшли до вас, їх енергія перейшла до вас, і ви вже йдете, наприклад, на інший рівень своїх скілів.
Курс Дизайн Like a Pro – це одне з найкращих, що взагалі траплялося зі мною за останній час.
Мені не треба конкуренти. Після цього, після 2 місяців, в мене вже замовники з Америки, з Європи.
Моя порада – розвиватись не тільки в дизайні. Просто сейчас вміти робити крутий дизайн, ну ви будете вміти робити, але там, ну, 2-3 тисячі, мені здається, можна на цьому робити і все. Але якщо більше, якщо сильніше, і ви бачите, що дійсно у іншої людини дуже сильні навики, і у нього набагато сильніші результати, у нього багато інших скілів, яких у вас немає поки що. До чого це? До того, що якщо хтось з ваших людей на курсі вже закриває клієнтів там по тисячі, по дві, по три, по п'ять, а ви або не продавали, або починаєте продавати по $300, $500 і так далі, це не означає, що у вас неправильний рух. Це якраз ваш індивідуальний шлях, Індивідуальний рух. І, ну, я тупо 5 років сидів на фриланс-ханті, робив сайти, дизайни і так далі. І просто, ну, от, відгук, проект, відгук, проект, і в фотошопі це все делать і тому подібне. Але це був дуже сильний накопичений досвід.
Честь подяки за твоє навчання і все те, через що ми з тобою пройшли, ми вирішили підготувати для тебе ось такий великий подарунок.
І у мене такий шлях. Але якщо дивитися, типу, в моменті, то, блін, ну 5 років сидіти на фриланс-ханті, ну що, взагалі дурак, ну, типу, серйозно. Ну, чому нічого не змінював? А хтось за півроку, наприклад, як там Даня Другов, куратор, за півроку зайшов у веб-дизайн, <laughs> отримав міжнародну нагороду сайт дня через півроку після того, як він зайшов в веб-дизайн. Найголовніше — це просто дисципліна, і ви не повинні швидко запалитися, так, як просто спічка, да? І швидко погаснути після курсу. А якраз викладання кейсів, не один кейс після курсу і все забіть просто хер, вибачаюсь, і більше нічого не робити. Так, і очікувати, що просто все, тільки один кейс, я з нього буду все життя отримувати гроші. Якраз, ну, як я вам говорив, кейси дійсно, це найголовніший інструмент лідогенерації може бути вашим. Пойдемте покажу вам зараз наш торт. Вот такая балда. <laughs> А ну давай ось з цієї сторони, напевно. Ось цієї. Дизайн Like a Pro 4.0. Блін, класний торт, офігенний.
Це навчання змінило як і моє мислення, так і мій рівень дизайну. І я думаю, що кожна людина може досягти того, що бачить саме в кейсах Микити.
Це таки самовпевненість, самоцінність на цьому курсі, вона розвивається максимально ідеально.
Ваші зараз гроші дуже сильно залежать від того, наскільки часто, наскільки сильно, швидко ви будете зараз викладати кейси свої на Behance, на Dribbble. Я вам гарантую. Тип зараз вийшов на $1000 на сайтах через агенцію.
Написав, зробив якісну розсилку в агенцію. Ось, показав те, що я роблю. Поки що тоді я кейс не виклав свій, але просто показав саме от дизайн. Потім вони мені дали тестове, я виконав тестове гарно, і вони мене взяли просто працювати на постійну основу, типу як основного веб-дизайнера у них, і дають проекти. І все. Зараз у мене два проекти.
Так чому я все вів? Тому що один кейс, ви вже з одним кейсом можете лідгенити, робити розсилки, показувати те, що ви робите. Коротше, кейс не оправдання те, що ви не отримуєте клієнтів. <laughs> Ось.
Я дуже дякую Микиті за цей курс, тому що він повністю змінив моє мислення, змінив мене як дизайнера.
Возможно, где-то пожертвовать своїм временем, а не грошима, так? Тому що якщо немає грошей, потрібно думати про органічний трафік, органічні інструменти, які можуть принести вам перші гроші, перших клієнтів. Зробите комусь безкоштовно, якомусь блогеру сайт, Да? Просто блогеру безкоштовно, за рекламу і так далі. Це дуже сильна органіка, це інфопривод, що до вас звертається той-то, той-то блогер і так далі. Якщо от ви зараз там 0 і зараз 10 тисяч, да, 10 тисяч. На останок я скажу, що не бійтеся, будь ласка, помилятись. І всі ваші дії, вони правильні. І ваші всі дії, ваші всі помилки, вони якраз приводять вас до того, що ви прийдете. Тобто ви все одно до неї прийдете, до цієї суми і так далі. З помилками чи без. Але все одно помилки будуть, і всі дії, які приводять вас все одно до помилок, вони правильні. Тому про це взагалі не хвилюйтесь.
Я хочу вам розповісти, як мій хлопець вчив мене кататись на лижах. Вибрались ми на горку, стоїмо, я боюсь, взагалі ніколи не каталась, і горка була доволі висока. І знаєте, як ми з'їхали? Просто він мені постійно повторював, що в тебе добре виходить, в тебе добре виходить, ти молодець, зупиняв мене, казав, подивись, скільки ми вже з'їхали. І ось так ми спустились. Тому це в цілому той слоган, який я хотіла би передати кожному із вас. Неважливо, ви можете все, чи можете зовсім трошки, скільки у вас скілів. Головне, щоб ви вірили в себе так, наче хтось із майбутнього до вас прийшов і сказав, у вас вже це вийшло, і тоді, повірте, вийде точно.
Сюда.
З новими результатами, з новим мисленням, з новими знаннями ми маємо правильний вектор, ми діємо і ми не боїмося помилятися, не боїмося просто брати все в свої руки і фігачити.
Ця ціна якась дуже низька для такого ошеломительного курсу. Це те, що потрібно кожному дизайнеру, який хоче розвиватись, масштабуватись та ставати кращим в своїй справі.
Якщо ви його придбаєте, ви точно не зробите неправильний вибір.
Ви йдете до професіонала, який знає свою справу.
Це було дуже круто. Всі вже розходяться. Вгадаєте, чому правильно? Тому що сам івент закінчився, але випускний не закінчився. Ми йдемо далі відпочивати, кайфувати. Ми йдемо зараз на афтепаті в лаунж-бар. Це неймовірно було. Класно. Як завжди, вдячний учням, вдячний всім, вдячний вам за перегляд. Це було офігенно. Не знаю, я без коментарів. Дякую. Еще раз, сейчас, сейчас, подождите! <laughs> Дизайн.